У Мукачівській бібліотеці пройшла конференція «Сучасні інформаційні системи для українських користувачів з вадами зору». Семінар проводиться з метою ознайомлення працівників публічних бібліотек із форматом «Дейзі», його перевагами, технічними і програмними засобами створення «Дейзі» книг, проведення майстер-класів і залучення бібліотекарів до створення в Україні першої «Дейзі-бібліотеки».
Мета цього семінару і цього майстер-класу є дуже проста. По-перше, ми плануємо поширити в Україні в різних її куточках інформацію про абсолютно новий, але поширений у цілому світі вже близько двох десятиліть формат книг, тобто формат Дейзі. Це спеціальний формат, який дає змогу навігації книжкою. І, по-друге, ми маємо, переслідуємо ще одну ціль. Ми хочемо залучити всіх небайдужих людей, передовсім бібліотекарів, і шкільних, і бібліотекарів публічних закладів, до процесу начитування книжок.
На семінарі обговорювали питання про формат «Дейзі», в чому його переваги. «Дейзі» книги відрізняються від традиційних аудіокниг особливою обробкою та поділом на розділи. Натисканням кнопки незрячий зможе увімкнути потрібний трек.
Но если я хочу перейти на э, страницу сто один, то я э, нажимаю на кнопку перехода на страницу и потом нажимаю на, набираю сто один на плеере.
Go to page one, zero, one.
Такий носій вміщує дев'яносто годин аудіоінформації. Повністю незряча людина спроможна протягом декількох секунд віднайти будь-який потрібний їй розділ, параграф, сторінку в такій аудіокнизі.
Еще одна вкладку, и вот сейчас я могу туда вернуться.
Шведи навчатимуть методики начитування книжок для дейзі-бібліотеки.
Я нажимаю на кнопку.
двадцять п'ять років тому шведська бібліотека розробила стандарт для розповсюдження книг серед незрячих в електронному форматі «Дейзі».
Sveriges eh, statliga talboksbiblioteket startade sprida tjugofem år sedan en ny digital talboksstandarden.
Ми приїхали поділитись інформацією про цей формат, який на сьогоднішній день використовується в більш ніж дев'яноста країн світу.
Och det har blivit ganska spritt över världen och det skulle vara eh, nyttigt också att, att folk här eh, vet också om standarden och till och med till exempel börjar fjärrlåna från sådana länder som redan använder DAISY-standarden.
Також розказати, які є можливості у доступного для незрячих формату. А також плануємо розробити більше книг тут, на Україні, а також про можливості брати книги з інших бібліотек інших країн, щоб тут користувались.
Fjärrlåna eller låna talböcker.
Зараз організатори проекту прагнуть залучити до начитування книг якомога більше волонтерів з-поміж бібліотекарів, освітян, журналістів, акторів, просто небайдужих людей, керуючись принципом «Зроби добру справу, прочитай незрячому одну книгу».
То есть самые важные моменты в тексте. Для незрячего человека или